То все ж таки, чи потрібно вести штатний розпис після скасування Господарського кодексу, тобто після 28.08.25? Моя думка – так, потрібно. Щоб не винаходити велосипед і не думати, а де тепер в іншому документі розписати організаційну структуру, підрозділи, посадові оклади і так далі. А штатний розпис чудесно справляється з цією функцією. Окрім того, я вважаю, що не потрібно видавати якісь додаткові накази, яким узаконювати те, що узаконювати не потрібно, бо наказ є і його ніхто не відміняв. Я маю на увазі наказ, яким раніше вперше ви затверджували штатний розпис. Що з цього приводу говорять органи різні? Значить, Міністерство юстиції говорить, що в частині формування структури юрособи, поділу на структурні відокремлені підрозділи слід звертатись передусім до установчих документів юрособи, положень про підрозділи, які затверджені органами управління такої юрособи. Чудесна відповідь, яка означає, що і по штатному ми дивимося у статут, а можливо там є якась згадка про штатний, і якщо ви раптом захочете перестати його вести, а в статуті про це є згадка, треба привести у відповідність свій статут. Далі, позиція Мінекономіки така, що з урахуванням необхідності врегулювання та забезпечення прав працівників на працю, захист від незаконного звільнення та оплату праці, затвердження штатного розпису на підприємстві є обов'язковим. Це лист від 19 серпня 2025 року 4701. Що Держпраці каже? Штатний розпис, по суті, не обов'язковий, але бажаний. Адже у трудовому законодавстві немає прямої вимоги щодо штатного розпису, але його складання полегшує виконання інших норм, зокрема контроль штатної чисельності, визначення посадових обов'язків, правильність оформлення кадрових документів, розрахунків з оплати праці. Це є лист від 7 серпня 2025 року 2983. І тому я за те, щоб не винаходити велосипед, і я за те, щоб не робити і не множити непотрібних документів. Я знаю, що бухгалтерам найскладніше нічого не робити. Але це саме той випадок, коли треба потерпіти, взяти себе за руки і нічого не робити. Є наказ, яким раніше затверджували штатний, ось і продовжуйте його вести. Ну, я зараз, це виключно моє професійне судження, кажу виключно про себе, а рішення за вами. Якщо дуже руки сверблять, можна придумати щось замість штатного розпису.